Я вам принесла?
Цветы.
Це квіт, це букет квітів. А в чому він стоїть?
Вазі.
Вазі. А скажіть мені, якщо хочете так, можна понюхати, будь ласка, можна понюхати.
Ай, Вот этот вонючий.
Все, дякую. Дякую. Угу. Поїхали. Понюхай. Все, все, сідайте на місця. А в чому знаходиться мій букет? В чому він?
Вазі.
Ваза. А скажіть мені, будь ласка, а з чого зроблена ця ваза?
Зі скла. Із скла.
А як це ви здогадалися, що вона зроблена зі скла?
Бо вона прозора.
Бо вона прозора. Та без проблем. Звичайно. Ось в мене теж є прозоре. Це теж зі скла.
Ні, це пакет.
А як ви зрозуміли, що це прозоре не зі скла, а це прозоре зі скла? М?
Бо коли його. Бо воно стричить, а те шуршить.
Ага, зрозуміло. Отже, воно яке?
Стукливе.
Стукливе.
А можна мені постукати?
Постукати. Все, дякую, постукали. Зараз розіб'ється в мене постукати. Так, все.
Мы будем мокрые.
Сідаємо. Отже, дивіться. Костя, рівно. Ваза в мене зі скла, тому що вона прозора, але вона міцна, в ній не можна зігнути, правда? Добре. А ще яке скло? Скажіть мені, будь ласка, гладеньке чи шершаве?
Гладеньке.
Гладеньке скло.
О, я
Дякую. Я всім дам потрогати гладеньке скло, начебто ми ніколи в житті.
Такая холодная.
Дякую, все. Сіли на місця. Костя. Добре, друзі. А скажіть мені, будь ласка, Костя, скло пропускає водичку?
Ні.
Не пропускає водичку. А скло пропускає повітря? Сіли на подушки? Не пропускає. Ось дивіться, зараз сьогодні в нас на вулиці сильний вітер. А в нас тут є вітер?
Ні.
Тому що скло наше віконце не пропустило. Коли йде дощик на вулиці, чи йде у нас дощик теж всередині?
Ні.
А пропускає скло водичку? Подивіться, от зараз ми бачимо. Не пропускає, так? Добре. А якщо я накрию ось тут кришкою, то і повітря в мене теж звідти не вийде. А скло може потонути, чи воно на поверхні буде плавати? Воно потоне, справді. Але якщо там буде всередині повітрячко, як у кульці, тоді воно буде плавати зверху. Скажіть мені, будь ласка, якісь предмети, які ви знаєте зі скла. Які?
Стакан.
Стаканчик, дякую, Поліна. Злата.
Кастрюля.
Кастрюлька скляна? Ну, можливо, буває. Можливо, чайник.
А я
Скажи, будь ласка.
Пив зі скляної темної чашки.
Я зрозуміла.
А я знаю.
Поліна, Поліна, тарілка, бутилка, ще, ще. Думайте, Костя, нормально. Ще. Ану, скажіть мені.
Телефон.
Телефон.
Комп'ютер. Окна в домі.
Комп'ютер, так. Вікна, так. Двері.
Скло в нього.
Так. Око.
Комп'ютер.
Молодці, супер.
Ноутбук.
Люди, так, там теж є скло. Слухайте уважно, друзі.
Сумки.
Українці навчились виготовляти скло ще 1000 років тому назад. Уявіть собі, як це було давно. Але з чого роблять скло, Костя? А Костя знайшов забавку. На відео. Костя, Костя. Скажіть, будь ласка, з чого роблять скло? Хто знає?
Кусає.
З чого роблять скло? З дерева?
Ні.
З гуми?
Ні.
А що це в мене тут таке? Подивіться. Що це, як ви думаєте? Це дуже-дуже вам приблизили, щоб показати. Це пісок. Це пісочок, це маленька піщинка.
Я знаю, як роблять скло з
А ну давай, згадав, молодець.
Я знаю, як роблять скло з піску.
Як?
Його розплавлюють і виготовляють скло.
Який ти молодець, Костя, правильно, сідай, будь ласка. Отже, слухайте уважно. Для того, щоб зробити нам, правильно, Вікуля, дують з дудочки. Для того, щоб зробити скло з піску, пісок засипають в таку, ось дивіться, піч. Там температура 2000 градусів. Зараз навчилися додавати туди різні елементи хімічні для того, щоб пісочок плавився під меншою температурою. Але якщо просто пісок, то потрібно 2000 градусів. От дивіться, воно розплавляється і стає така маса, як сонце, так, на сонечко схоже. А тепер стеклодуви, склодуви беруть цю масу, накручують на трубочку ось таку довгу, те, що нам Вікуля казала, і починають дути в неї. Бачите, скло починає надуватися і якусь форму придають вони йому. Можна додати різні барвники, і в нас скло буде кольорове, уявіть собі.